Мантелепа, а ти любиш діток? Угу. А я не дуже люблю, бо вони мене за хвоста тягнуть, за вуса тягнуть. Але я знаю місце, де люблять діток дуже. Це в Києві, в столиці. Там є садочок дитячий, кіндерхоме. Там беруть діток, отаких маленьких голупупців від півтора рочку аж до шестирічних бешкетників. І там з ними бавляться, у них іграшки класні, якісні, не то що ти мені з Китаю поназаказувала. Ось. І ще там підготовка до школи в них. А, а не так, як наша сусідка, скоро я абетку вивчу і по складах читати почну. О, гарлопане, не, нєври, нєври свої порти і мої теж. Коротше, класно там. А логопед в них там є, англійський, ДуЮ спік іНгЛіШ, трохи дую, трохи ні. Так от, там ваших діток навчать нормально, толково, а не так, як моя мантелепа знає. Е, розвивалочки всякі, ну, там ваші діти будуть у безпеці е, і у збереженні повному, і в любові, бо там квалі, квалі, кваліфіціро, кваліфіковані спеціалісти працюють, точно знаю. А я там ще відмічу людиняку, яка цим всім завідує, то ви їй там пишіть. От. Я прикріплю адресу, це правий берег. А, я чуть не забув. Для діток військовослужбовців там знижка п'ятдесят відсоточків на весь рік. Е, тому е, кому нема куди подіти свої чади, щоб спокійно пожити того життя і попити кохве, то ото там о, по номеру телефону беріть свої оці от е, друшлаки, дзвоніть, записуйтесь, не пожалієте. Там класно. Я б дуже піду, піш, піду, пішов. Ну, там волохатих діток не беруть, таких як я. Там мені з мантелепою, в принципі, нормально. Все, кидай контакти. Всім пока. Любіть своїх діток і давайте їм найкраще. А, для вимушено переселених осіб теж там знижка, я це казав? п'ятдесят відсотків. Так що старічні е, е, баришні, записуйте своїх чадіків, курчадіків. Е.